Дидактична гра «Знайди зайвий предмет». Вам потрібно уважно розглянути таблицю із чотирьох предметів і знайти один зайвий. Ну що, готові? Починаємо. Розглядаємо уважно, що зображено. М'яч, пилка, лялька, машинка. Який предмет зайвий? Так, це пилка, тому що всі останні предмети іграшки. Розглядаємо наступну таблицю. Ніж, груша, виноград, яблуко. Який зайвий предмет? Так, це ніж.
Розглядаємо наступну таблицю. Літак. Потяг. Ножиці. Автомобіль. Який зайвий предмет? Так, це ножиці. Наступна таблиця. Чашка. Чайник. Тарілка. Цвяхи. Який зайвий предмет? Так, вірно, це цвяхи. Увага, наступна таблиця. Крісло. Голка. Стілець. Ліжко. Який зайвий предмет? Голка, вірно. Як можна одним словом назвати всі зайві речі? Небезпечні предмети. Навіть звичні тобі речі можуть бути небезпечними. Гострі голки, цвяхи можуть боляче уколоти. Під час необачного використання ножиць або ножа можна поранитися. Дітям твого віку можна користуватися небезпечними предметами лише під наглядом дорослих. Дякую за увагу!